Ну, бачите, дійсно, послухали. Зараз поки що на сайті парламенту немає тексту проєкту.
Так, на сайті постанови немає цієї і проекту.
Ба, да.
Вона є на вона є, вона є на моїй сторінці у мережі Facebook, Олег Мусій українською мовою.
Але ви його оприлюднили в Фейсбуці, да? Угу. Угу.
Всі бажаючі, і в тому числі ЗМІ, можуть ознайомитися.
Угу.
Там повний текст з моїм автографом, з моїм підписом цієї постанови і пояснювальної записки до цієї постанови. Безумовно, я був одним із учасників Революції Гідності. І Революція Гідності самою своєю назвою передбачає гідність українців по відношенню, в першу чергу, до українського народу. І саме гідність продиктувала мені те, що ми не можемо сповідувати далі тактику ховання в кущі. Коли е, я був одним із підписантів звернення до е, польського сейму, е, який є теж, до речі, зареєстрований в Верховній Раді, де підписалося там багато народних депутатів, щоб, бо першою прийняв цю е, заяву польського сейму, е, е, заяву польського парламенту, якраз Сенат, Нижня палата, uh-huh. І був час два тижні, е, і ми зробили від Верховної Ради України подання. Звісно, не, не проголосували в Верховній Раді, але подання і підписи там депутатів були, що ми стривожені, ми просимо не робити такої помилкового кроку, тому що ми вимушені будемо реагувати адекватно. І це є абсолютно адекватна реакція, і правильна реакція, і, ре, і реакція гідності українського народу на те, що е, нас вважають якоюсь недодержавою, чи нас вважають недонацією, і нам починають вказувати, е, що ай-яй-яй, ви ж не приймайте парламентом, тому що це буде погано. Натомість ми стверджуємо, що геноцид з боку українських націоналістів польських громадян був. А що не було іншої відповіді? Вся історія стосунків е, після Першої світової війни з дев'ятнадцятого року е, до п'ятдесят першого року, останній обмін територіями між Польською Народною Республікою і Совєтським Союзом, де були відірвані маса українців зі своїх корінних земель і депортовані, переселені, багато загинуло. Це теж історія. І якщо ми хочемо правди, а я прихильник також правди, і сповідую, і підтримую повністю польський Сейм і Сенат, який хоче правди, і він встановив цю правду. Тому український парламент мусить встановити українсь... з українського боку теж правду. І тут нічого поганого немає. Натомість, одразу б я сказав, що отака реакція через день після того, коли я подав відповідну постанову, синхронна польського Польщі і Росії з засудженням мої постанови, яку я подав в Верховну Раду, свідчить якраз про те, що швидше за все змова знову відбулася за спиною України між Польщею і Росією, як неодноразово було е, за п'ятсот років існування Польщі, Росії і України.
Угу. І Росії, да?
Тому е, ми є самодостатньою державою, самодостатньою нацією, і ми будемо гідно відповідати, хто б це не був.
А далі ми вийдемо на нульовий варіант після розгляду цих постанов. Я щиро вірю, що депутати Верховної Ради прислухаються і проголосують вказану постанову, і тоді ми будемо далі дружити з чистого листа, а не бути упослідженою нацією.
Проголосуйте.
Я не дозволю бути і знущатися над Україною, хто б це не був, чи Росія, чи Сполучені Штати Америки, чи Польща, чи будь-яка інша держава.
Так, а ми зараз.